Привіт всім! Сьогодні у нас на тесті буде металодетектор Кощей двадцять п'ять ка із котушкою Nellfly. Такою розрекламованою, скажімо так. В принципі, я не любитель кощеїв, тільки, мабуть, скоріше за все, що по тій причині, що більш-менш адекватної ціни на них нема. Також хочу наголосити на тому, що е, були в мене деякі нещодавно випадки. Ну, я не буду говорити, наприклад, за магазини. Ну, наприклад, е, те, що конкретно в мене було, приніс чоловік е, з магазину, мабуть, Фортуна, але можу помилятися, тому що я в них на сайті бачив такі. Е, металодетектор Імпульс називається. Тобто він з виду чисто пірат, всередині е, металодетектор пірат в ес ем де виконанні, тільки ще стоїть світодіодна індикація глибини. Все. І задумайтесь на хвилинку, він коштує дев'ять тисяч гривень. Ви віддали б за пірата з примочкою світової індикації дев'ять тисяч гривень. Тому будьте обережні, я наголошую на тому, купляйте тільки перевірені прибори, так хоч більш-менш буде у вас адекватне враження і ціна, головне, ви знатимете, за що сплати-, платитимете. Тому ще, щоб ви розуміли, в описі до цього металодетектора «Імпульс», ну, те, що в мене перше попалося е, в пошуку, це магазин «Фортуна», там зазначають. Е, я так зрозумів, я не воєнний, але я розумію, що таке град-снаряд, і описують глибину. Е, різні міни, я так розумію, е, їхні характеристики. Тобто спекулюють, в принципі, на цьому, спекулюють на війні. Це залишиться на їхній совісті. п'ять копійок совєтів.
На двадцять. Двадцять п'ять.
тридцять. Царська монета.
Двадцять п'ять.
Двадцять. Серебряна монета. Антоній Пій. П'ятнадцять. Двадцять. Двадцять п'ять. Перевірка на дискримінацію. П'ять копійок. Двадцять сантиметрів. Зверху гвіздок кований. П'ятнадцять сантиметрів. Не бачу.